Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю у RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Сьогодні ми розберемо структуру заголовку пакета IPv6. IP-пакет будь-якої версії складається з керівної інформації, це заголовок, і даних користувача, корисне навантаження чи payload англійською. Пакети IPv6 мають основний заголовок IPv6, додаткові заголовки розширень і дані користувача, ну, вони також відомі як блоки протоколу верхнього рівня PDU. І PDU разом з заголовками розширень називають корисним навантаженням. Це дуже важливо розуміти, що заголовки розширень входять до корисного навантаження чи payload. Зараз ви бачите порівняння протоколів IPv4 і протоколів IPv6. Як ви бачите, основний заголовок IPv6 удвічі довший за заголовок IPv4 без опцій 40 байтів та 20 байтів. Водночас заголовок IPv6 набагато простіший, ніж заголовок IPv4, ну, оскільки багато полів було просто видалено. Деякі поля в заголовку IPv6 мають те ж саме значення, що у заголовку IPv4, але інші назви. І також в протоколі IPv6 з'явилося нове поле, котре називається метка потоку, Flow Label. І кожне поле заголовку IPv6 містить важливу інформацію для маршрутизації та для обробки пакетів. Тому давайте подивимось на ці поля детальніше. По-перше, версія протоколу. Для протоколу IPv6 це шоста версія, тобто число 6. У двійковому погляді це 0110. Клас трафіку — це поле, котре визначає пріоритет даного пакету. Це використовується для організації QoS. Далі, мітка потоку — це нове поле, котре було додано також, щоб забезпечувати QoS. І воно говорить, що низка пакетів відноситься до одного логічного потоку. Наступне поле — це довжина корисного навантаження, і до нього входять як дані користувача, так і заголовки розширень. Це дуже важливо.
А наступний заголовок вказує тип наступного заголовку, котрий йде після основного. Зазвичай це протокол транспортного уровня, котрий використовується додатком, ну, наприклад, TCP. Але якщо там йде додатковий заголовок, то там і вказується код цього додаткового заголовку. Hop limit – це число переходів. І число у цьому полі зменшується на 1 на кожному проміжному пристрої. Коли воно доходить до нуля, то пакет просто знищується. Source address – це адреса відправника, це поле містить 128 бітів адреси IPv6 того вузла, котрий відправив пакет. Ви пам'ятаєте, що адреса у протоколі IPv6 – це 128 бітів. А наступне поле – це адреса отримувача. Це поле містить адресу того вузла, котрий має отримати цей пакет. Отже, дуже важливою особистостю протоколу IPv6 є заголовки розширень. І що це таке взагалі? В IPv6 додаткова інформація, скажімо, ну, для маршрутизаторів, вона кодується окремими додатковими заголовками, котрі поміщуються між основним заголовком IPv6 та даними користувача. На екрані зараз у вас схема, як це виглядає. А, як я говорив, вони називаються заголовками розширень. Їх може бути декілька, тоді вони утворюють ланцюжок. Кожен заголовок розширення ідентифікується відповідним полем NextHeader у попередньому заголовку. І у заголовки розширень поміщається інформація, котра не завжди потрібна, а тільки у деяких, ну, спеціальних випадках. І це дає змогу мати основний заголовок IPv6 простим і не дуже великим, де є тільки необхідні поля, а всі опціональні поля, вони кодуються через заголовки розширень. У IPv4 теж є аналогічний механізм, котрий називається опціями IP. Але у IPv6 це додаткові заголовки, вони не входять в основний, і тому довжина основного заголовка завжди фіксована, це 40 байт. А у IPv4 додаткові опції включені у основний заголовок, тому заголовок IPv4 має змінну довжину. І це не дуже зручно. І також це обмежує кількість цих опцій, тому у IPv6 можна користуватися цими можливостями тоді, коли у IPv4 це цілком недоцільно. Ну, наприклад, це функції автентифікації та інкапсуляції протоколу IPsec. І зараз на екрані ви бачите деякі заголовки розширення, котрі, ну, зараз стандартизовані. Давайте подивимося на них детальніше. Заголовок маршрутизації використовується відправником для прорахування одного чи там декількох проміжних вузлів, котрі необхідно відвідати на шляху від нього до місця призначення. І існують різні типи заголовків маршрутизації для різних цілей. Заголовок fragment, тобто фрагмент, використовується джерелом, котрий надсилає пакет, для того, щоб надіслати щось, що перевищує MTU траси до місця призначення. І треба, знову ж таки, треба пам'ятати, що на відміну від IPv4, фрагментація в IPv6 виконується тільки вузлами джерелами, ніколи маршрутизаторами. Тобто цей заголовок формує саме вузол, котрий сформував пакет. Заголовок автентифікації AH – це частина протоколу IPsec. Він використовується для забезпечення цілісності даних та автентифікації у трафіку IPsec. ESP – це інша частина протоколу IPsec, котра забезпечує конфіденційність та цілісність пакетів. Заголовок Hop by Hop використовується для передання додаткової інформації, котра може бути розглянута і оброблена кожним вузлом на шляху доставки пакета. Вона кодується у вигляді декількох одної чи декількох опцій у форматі Type Length Value, тобто TLV. Заголовок Destination Options використовується для передання, ну, якоїсь там необов'язкової опціональної інформації для вузла призначення пакета. І він також кодується за допомогою формату TLV. У якому порядку повинні йти ці заголовки розширень? Ну, коли їх більше за одного, рекомендується, щоб вони були розташовані у тому порядку, котрий у вас зараз на екрані. Але є зауваження. По-перше, заголовок розширення Hop by Hop має завжди розташовуватися відразу після основного заголовку. А заголовок Destination може з'являтися двічі, якщо ви користуєтесь також опцією Routing, тобто якщо у вас є додатковий заголовок маршрутизації. Як я говорив, Destination використовується для передачі якоїсь там необов'язкової інформації для вузла призначення, але якщо ви користуєтесь їм з заголовком маршрутизації, то другий заголовок Destination містить інформацію для маршрутизатора. І у цьому випадку перший заголовок Destination має бути безпосередньо перед заголовком Routing. Ну, підсумуємо. Ви дізналися про структуру заголовку IPv6. Зокрема, з'ясували, що базовий заголовок IPv6 має фіксовану довжину 40 байтів, що є додаткові заголовки розширень, котрі розташуються послідовно після основного заголовку. Основний заголовок IPv6 удвічі довший, ніж заголовок IPv4 без опцій. І також ви дізналися, які є головні заголовки розширень на поточний момент. На цьому зараз все. У наступному модулі ми поговоримо про технологію мультикаст в протоколі IPv6. Дякую, до побачення.